Карпати. Воловецький район, село Верхня Грабівниця. Ми приїхали до бункера лінії Арпада. Це комплекс тунелів і дотів, збудованих угорцями з 39 до 44 року. Заходимо всередину. Отже, бункер лінії Арпада будувався під час Другої світової війни угорцями як оборонна споруда, оборонна складська споруда від радянської армії, для оборони від радянської армії. Відразу забігаю, значить, отже, все це в горній породі, в горі фактично збудовано. Такі тунелі. Освітлена частина зараз розвідана і розкрита десь 400 метрів, а загальна довжина нібито, як я зрозумів, понад майже 1,5 кілометри. Все це горна порода і залито бетоном, все це вздовж стін. Тут висота якраз людський зріст, може метр 80 цих тунелів, і ширина десь, ну, не, десь від метра до метра 20. Ну, тут такі перші пару дотів вже для екскурсій обладнані. Праворуч певні знахідки зроблені місцевими мешканцями, так званими чорними археологами, дігерами, міни від мінометів, каски часів Другої світової війни, взуття. Продовжуємо рухатися далі. О, тут якийсь поворот вузенький, дуже півметра. Півметра знизу, біля плечей, може сантиметрів 60-70, що тут подивимося. Ага, ну тут такий швидко сконструйований, типу інформаційні стенди про види зброї Другої світової війни, яка використовувалася на тій території. Так, повертаємось на основну тунельну трасу. Отже, вражає якість зроблених робіт. Тобто цій штукатурці 80 років. І, ну, вона майже не потріскана. Це при тому, що не найкращі сейсмічні умови, вгорі, вологість, але все це оригінальне. Штукатурка, дерево досі дуб в стінах.
Так, тут праворуч невеличкий дот. Що там за дверима, невідомо. Повертаємось. Отже, штукатурка, в горній породі все вирізалося. Потім. О, і тут ми спускаємось. Як тут гід сказав, що десь 30 метрів, 5 метрів глибина ще йде. Тобто це горна порода плюс вниз. Спуск достатньо тривалий в ще глибшу частину цього бункера лінії Арпада. Отже, стіни, горна порода видобувається, вивозиться, потім нібито метр бетону навколо проходів і дотів. І плюс потім зсередини все це рубероїдом обробляється і товстележний шар штукатурки наноситься. Тому воно так довго зберігається попри всі несприятливі погодні умови. Це вода тече з того ще крана, який тоді 80 років був тут поставлений. Я так розумію, це було джерело питної води. Зараз тут по цій канаві, всюди канава йде по доту. Абсолютно всюди. Вона накрита такими зараз дошками, вже, щоб люди могли нормально пересуватися. Отут ми вийшли до якогось доту, і тут знак запитання. Кажуть, що радянські війська, коли зайшли на цю територію, після того, як угорці пішли в 44-му році, і вони отримали доступ до цього бункера, тут було ще щось далі, метрів на 20, але совєти все це залили бетоном. Що там далі, ніхто не знає і дізнаватися поки що не ризикують, ніхто на себе не хоче брати відповідальність. Треба розбирати, можливо, там щось вибухонебезпечне. О, тут ми вийшли з цих проходів, коридорів бункерних і попали в такі кілька великих зал. Тут же ширина десь метри 3, бо проходи десь метрові, а тут метри 3 ширина. Припускається, що тут планувалося, що була лікарня підземна для військових, госпіталь. Ну, фактично нагадую ще раз, що цей бункер ніколи не виконував функцію, для якої він будувався. Тобто він збудувався і все. І угорці вимушені були під натиском радянських військ піти. Бо радянські війська обійшли Карпати фактично з боку Румунії фактично. Тому тут навіть не довелося вести ніяких серйозних боїв, ну, окрім там певних боєзіткнень суто таких піхотних. Тобто цей бункер не виконував функцію за призначенням. Трошки тут зберігалася амуніція, деяка зброя, але повноцінно він так і не запрацював. До 44-го року будувався і в 44-му угорці пішли. От цей дот був призначений, як вважається, для казарми, для того, щоб тут ночували десь під сотню бійців.
Ну і все, таке коло зробили. Там далі можна побачити, тут метрів 50. Там є така чорна дірка, це продовження чорного тунелю вже вузького, не широкого. Але там вже він не освітлений, плюс немає дошок на цій канаві, тому там вже фактично неможливо туди йти. Але загальна довжина всіх тунелів відкритих десь 1,5 кілометри. Освітлених 400 метрів. Так, ну і все, повертаємось назад. Я скажу так, що цікавий об'єкт для відвідування, особливо для тих, хто цікавиться археологією, дігарством, дослідженням таких підземель. Це найбільший в Україні бункер. Більшого немає. Тому об'єкт цікавий до уваги. Він почав фактично слугувати як винятково туристичний об'єкт там трохи більше, ніж 10 років тому. А то все було занедбано, розкрадено, весь метал тут вирізали, вивезли, сміттям все завалили. І десь, можливо, вже в 2000-х цей бункер почали розчищати. І тут вже підприємець взяв це, плюс місцеві активісти, і почали тут робити певні екскурсійні маршрути. Продовжуємо рухатися в бік виходу. І виходимо з бункеру лінії Арпада, найбільшого підземного бункера в Україні. І споглядаємо прекрасні гори Карпат. Дякую за увагу. Рекомендую для відвідувань для тих, хто тут буде.
Така технологія, там, ну, воно невелике, воно от якось там як зонд іде.
Так, це план схема безпосередньо бункера з тунелями і дотами. Ну, всюди ми тут побували, те, що на фото ви бачите. Ну і наостанок нагадаємо, що Карпати просто красиві.